Привіт! Вітаю вас на черговому епізоді шоу «Між двома папоротями» з Заком Галіфіанакісом.
Hi, welcome to another episode of Between Two Ferns with Zach Galifianakis.
І сьогодні я ваш ведучий.
I'm the host of the show, and my guest today is someone named Bradley Cooper.
І мій гість на сьогодні це людина, яку звуть Бредлі Купер.
So excited to be here.
Дуже радий бути тут. Дякую. Ти зараз знімаєшся у комедійному фільмі, давай поговоримо про комедію.
You're in a comedy movie right now. Let's talk comedy movies.
Мені подобається фільм «Непрохані гості».
I love Wedding Crashers. I've seen it 3 times.
Я дивився його вже 3 рази. О, дякую.
Oh, thank
Ти знімався у ньому?
Were you in that?
you. Yeah.
Так. І кого ти грав?
What'd you play?
Я грав Сака Лоджа, який був поганим хлопцем в фільмі навпроти Вінса Вона.
I played Sack Lodge. He's the bad guy in the movie, opposite Vince Vaughn.
Пам'ятаєш, я казав, що я набрав 12 кілограм для цієї ролі, бо боявся, що ви не повірите, що можу бути поганим хлопцем.
Remember I told you I gained like 25 pounds for the role because I was worried that you wouldn't believe that I could be the bad guy to Jeremy and John, the characters that Owen Wilson and Vince Vaughn plays.
Джон і Джеремі – це персонажі, які грають Оуен Вілсон та Вінс Вон.
They're 35-year-old divorced lawyers, and for their free time, they like to crash weddings.
Вони 35-річні адвокати з розлучень, у вільний час люблять розбивати весілля. І на одному з таких весіль, на яке вони потрапляють, герой Оуена.
And at one of the weddings that they're crashing, Owen's character, John...
Я думаю, ти грав весільного організатора.
I think I was thinking about the wedding planner.
Ні, це Меттью МакКонахі, з яким в мене нічого не вийшло.
No, that's Matthew McConaughey, who I did Failure to Launch with.
Ну, він грає хлопця, якому теж 35 років, який все ще живе вдома з батьками, Кейті Бейтс і Террі Бредшоу.
Well, he plays a guy who's also 35 years old, who's still living at home with his mom and dad, Kathy Bates and Terry Bradshaw. And I play Demo.
No one gives a fuck.
Я грав на всім насрати.
No one gives a fuck.
Всім насрати. Що ж, ти живеш в Каліфорнії?
So you live in California?
Та, я живу у Венісі, Каліфорнія.
Yeah, I live in Venice, California.
То ти спілкуєшся з багатьма представниками шоу-бізнесу?
So you hang out with a lot of showbiz types?
Що це клята морква тикає позаду мене?
Carrot Top money.
Угу. Гей, привіт, морква. Ей, що кого?
Hey, what's up?
А ти на обкладинці
You're on the cover of Details Magazine, which is a really good publication if you have run out of cologne.
журналу «Деталі», який насправді дуже хороше видання, коли в тебе закінчився одеколон. <laughs> Гаразд? Чи ти маєш бути таким?
Why should be like that?
А?
I'm just, why are you being mean to me?
Чому? Я просто не розумію, чому ти так зі мною поводишся. Я просто ставлю питання.
Okay, me, just asking questions.
Що ж, ти хостив вечірнє шоу SNL?
So you hosted Saturday Night Live.
Так, і це було схоже на здійснення мрії, чесно кажучи.
Yeah, that was like a dream come true.
Чиєї мрії?
Who's?
Що з тобою, маленький п'яничка чи що?
What's the matter? Did a lame loser drop out?
Come on,
Серйозно?
Come on, man.
Серйозно? Зак!
Zach.
Зак! Що ти робиш?
what are you doing?
Пишу нотатки.
Read my notes.
Ні, ти знаєш, про що я.
No, just, you know how sensitive about that.
Що ж?
Man, you know, you can't skate on your looks alone.
Чувак, ти повинен знати. Ти не можеш просто виїздити на своїй зовнішності.
It's not funny.
Тобі смішно? Ось що головне, ось що має значення.
What matters is in here.
Їм краще знати, що тут, всередині Бредлі Купера, ти маєш відкритись.
You got to know what's right inside of Bradley Cooper. You need to open up.
All right.
Huh?
Що ти, блядь?
What are your fucking ferns?
Ні, ну ти розумієш, що це, от, блін, це Зак Галіфіанакіс. Ой, блядь. Пиздец.